Пригоди червоної іномарки, яку купили в Америці. Викрали в Києві, а знайшли в Чернівцях.
Милиция не очень любит туда заезжать.
На поцупленій машині їздили брати-слідчі.
Что правоохранительная система и бандиты – это, в принципе, ну, одно и то же.
Наше розслідування з'ясувало, один із братів не вперше вплутаний в автоскандал.
У тебя есть последний шанс, иначе у тебя будут большие проблемы.
Як крадуть ваші машини? Чи можна їх уберегти? І чому в поліції не хочуть вести мову на цю тему?
Щодня десь в Україні викрадають машини. Це факт, яким у наш час нікого не здивуєш. Але історія цієї іномарки стала винятком. За 4 місяці вона побувала у трьох містах і наїздила 22 тисячі кілометрів. Справжній ажіотаж навколо такої красуні розкрив схеми автомобільних крадіїв і тих, хто може покривати цей кримінальний бізнес.
Ще донедавна Максим був звичайною невідомою широкому загалу людиною. Та доля приготувала йому такий крутий поворот, за яким чекала шалена популярність.
Мне за 4 месяца звонило 1000 людей.
Юрист за освітою, бізнесмен по життю. До 32-річного віку Максим продавав китайську електроніку і відкладав гроші на мрію дитинства – машину.
Долго зарабатывал. Там немножко, там немножко. Было реально тяжело.
Розраховувати Максим міг лише на власні сили, адже родина хлопця не мала великих статків.
Папа работает охранником на стоянке. Мама педагог, английский язык преподает в обычной школе.
Коли певна сума вже була зібрана, Максим став приглядатися до іномарок і побачив її.
Влюбился с первого взгляда. Mazda 6 Grand Touring премиум классе. В самом дорогом классе из серии Mazda.
На вторинному ринку вона коштувала 20 тисяч доларів. Величезна сума, як для хлопця з простої сім'ї. Але, заручившись підтримкою друзів, Максим зважився на покупку. І через 2 місяці, у вересні, з-за океану прилетіла його ластівка.
За її яскравий колір Максим навіть дав їй ім'я.
Виша.
Чоловік поїхав на вечірку до друга. Свою вішу припаркував під вікнами. І сам кожні 10 хвилин виглядав з балкона, чи на місці машина. Невідомо вистачило навіть менше того часу, щоб поцупити іномарку преміум класу.
10-15 секунд. Самый быстрый угон – это если в машине нет дополнительной защиты никакой. 5-10 минут. Наиболее, наверное, длительный способ – это когда у нас нет вообще ничего, то нам нужно открыть машину, сделав разрез в двери, в капоте или еще где-нибудь.
Максимова машина на момент викрадення, на жаль, ніяк не була захищена.
Холодный пот сразу вот с первой секунды, тын, нету. А потом я просто, ну, набрал 102 через 2 секунды. И я как бы понял, что ну нету.
Технический прогресс настолько развился, что сделать это очень легко. Во-первых, у нас умные автомобили. Они открываются и дают возможность себя завести, как только мы подошли к машине, сели в нее, нажали на кнопку и поехали. Это очень комфортно, удобно и хорошо. Но вместе с тем, также легко машину можно и угнать.
Але частіше викрадають не сучасні іномарки, а звичайні, як то кажуть, народні машини.
По статистике, на первом месте это автомобили ВАЗ, ЗАЗ. Это народные простые машины. Их воруют потому много, потому что они, как правило, вообще ничем не защищены. То есть, к сожалению, владельцы думают, ну, вот у меня ведь такая дешевая машина, у меня там какой-то там Деу, ЗАЗ там, или там ВАЗ. Кому он нужен, да? А вот он нужен, его угоняют, они уходят на запчасти, на разборки.
На виклик Максима поліція зреагувала миттєво, і вже за 10 хвилин оперативникам повідомили: червона іномарка проїхала контрольний пункт Бровари. Чоловік сподівався, ось-ось і машина знайдеться, та вона наче розчинилася. Після усіх складених протоколів Максим кинувся на пошуки своєї віші.
Поехали в сторону Броваров. Я думал, что, может быть, где-то ее кинули на отстойник, как бы рядышком. Поехали по лесу, искали долго. Пока у меня, ну, хватало сил, мы уже вырубались.
Далі дізнаєтеся, де з легкістю можна придбати викрадену машину і що на жаргоні автозлочинців означає легальна сестричка і братик без проблем.
За фактом викрадення іномарки столичні правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Слова слідчого «будемо шукати» чомусь не додали Максимові аж ніякого оптимізму. Хлопець чекав упродовж кількох днів на дзвінок із поліції, а потім сам почав пошуки.
Перше, що зробив Максим, це повернувся на місце злочину. Неподалік магазин із камерами спостереження. Після довгих умовлянь хлопцеві все ж таки показали відео. Ось іномарка Максима. А ось з двору виїжджає машина темного кольору і паркується біля віші. Водій виходить і наче щось шукає в своєму багажнику. А далі
Вот он теперь к моей машине подошел, что-то там делал.
Далі намагається відкрити передні двері. 30 секунд. І справа зроблена.
Сел, сел, да, и, по-моему, даже загорелись фары.
Зазвичай у викраденні, кажуть експерти, беруть участь двоє людей і дві машини.
В группе обычно есть технарь, человек, который открывает машину и заводит ее. После того, как он завел машину, он просто уходит, и в машину садится уже водитель. Его задача перегнать ее из точки А в точку Б и оставить.
Через три машини від Максимової іномарки стояв білий мікроавтобус і темне авто. Швидше за все, всі вони були задіяні у викраденні.
Если впереди пост ГАИ, машина, которая идет перед ней, резко перестраивается, ускоряется, ну то есть создает какую-то аварийную ситуацию. Ее останавливают, а эта машина, она вслед за ней просто проходит и уезжает.
Але того вечора машину або не захотіли заводити, або не змогли цього зробити. Повернулись по неї через 6 годин, опівночі. Це відео постраждалий водій відніс до поліції, проте справа наче стояла на ручнику.
Никакого результата полиция не дала. Ну, вообще никакого.
Повільна робота слідчих дратувала Максима, водночас змушувала продовжувати власний пошук. Хлопець розповсюджував інформацію про зниклу машину в усіх соціальних мережах. Про викрадення червоної іномарки писали в ЗМІ, говорили у телевізійних новинах. І лише через 1,5 місяці Максим нарешті побачив свою вішу і навіть намагався її перекупити.
Максиму написав незнайомець, мовляв, бачив твою машину на сайті, де торгують краденим транспортом.
Группа Viber есть, называется 1 плюс 1 Евробляхи. 3000 подписчиков у этой группы, она пользуется реально популярностью, ее знают все. И правоохранители ее тоже знают. Это группа людей, которые, ну, покупают ворованные машины.
1+1. Назва з підтекстом. Машина має свого незаконного двійника, так би мовити, клона, каже колишній слідчий.
То есть в Украине есть точно такой же автомобиль, легальный, с теми же номерами. Продажа по техпаспорту, либо клон, либо 1+1, либо там брат без проблем, почти легальная сестричка.
Максим миттєво вступив до тієї групи. Там побачив, що його вішу виставили на продаж.
6,5 тысяч долларов. Перебитая кузов, все перебито, 1+1, ворованное.
Цього разу чоловік нічого не повідомив правоохоронцям, а сам розпочав ділову розмову з продавцями.
Я представился, как будто я тот человек, который хочет купить такую машину. И они сказали, что машина находится в Днепре. <laughs> Это реально на голову не оденешь, я знаю. Но да, я решил поехать и купить свою машину за 6 тысяч долларов. Звонили со скрытого. Сказали: едь в Днепр, приедешь, напиши сообщение в эту группу. То есть звонили разные люди. Давали точные инструкции, куда ехать, что делать и так далее.
Разом із другом, узявши гроші, Максим вирушив у дорогу. У Дніпрі на вокзалі чекали нових указівок, але продавці на зв'язок більше не вийшли.
Віша знов зникла з-під самого носа свого законного власника. Тоді Максим вважав, що втратив свою мрію назавжди. Тим паче, що за статистикою в Україні щороку крадуть тисячі машин, а знаходять лише кілька сотень. Радіовудка, код-грабер, глушилка – все це арсенал зброї автовикрадачів. Як бачите, оснащені вони до зубів.
Радіовудка – це звичайний ретранслятор, який посилює сигнал з ключів від машини та передає його на відстані 1 кілометру.
Когда вы подошли к автомобилю со своим ключом, они друг с другом связались, сказали: о, это мой ключ, да, я твой ключ, открывай двери, двери открылись. Вот. Когда вы отошли на 2-3 метра от машины, у них связь теряется. Для этого используется ретранслятор, на жаргоне радиоудочка. Он усиливает сигнал ключа и передает его к автомобилю на расстояние там, до 1 километра.
На полювання за машинами зазвичай виходять дві людини. На гачок радіовудки вас можуть упіймати будь-де, навіть у супермаркеті. Задача шахрая – ходити поряд з власником авто, яке замислили поцупити.
Ключ у вас в кармане. У злоумышленника есть с собой, например, сумка. В ней находится ретранслятор. Ему достаточно находиться от вас на расстоянии 2-3 метров. Он просто может прогуливаться рядом с вами в магазине, поглядывая на полки супермаркета. И ему больше делать ничего не надо. Все делает техника. Она принимает сигнал от ключа и ретранслирует его к автомобилю. Вот и все.
Другий чоловік у цей час знаходиться біля автомобіля.
Второй угонщик находится возле автомобиля, принимает этот сигнал, связывается как бы ваш ключ с автомобилем. Машина открывается, угонщик садится в машину, точно так же, как вы, нажимает на кнопку «Завести автомобиль» и уезжает. Все это занимает 15-20 секунд всего лишь навсего.
Звичайно, така радіовудка заборонена, проте купити її можна через інтернет-магазин.
Стоит она достаточно дорого, до 5000 долларов. Грубо говоря, один угон машины ее окупает.
Щоб машина була в безпеці, треба добряче витратитися, бо з дешевою сигналізацією легко впорається такий незаконний пристрій, як код-грабер.
Это небольшой прием-передатчик, который перехватывает сигнал вашего пульта от сигнализации, анализирует его, копается в своей памяти, грубо говоря, подбирает точно такой же код, и потом вы можете этим код-грабером открывать, закрывать автомобиль. С помощью этого устройства злоумышленники могут сделать легко копию автомобильного ключа. Ложим ключ, копируем, ложим новую заготовку, переносим информацию, новый ключ повторяет полностью родной автомобильный ключ.
І якщо на вашому автомобілі встановлена китайська сигналізація, її 100% відкриє код-грабер, запевняє спеціаліст.
Очень часто код-грабером пользуются не угонщики машин, а грабители, которые воруют что-то из машины. Что вы подъехали к супермаркету, поставили ее на охрану, пошли, он просто подошел, нажал на кнопку, открыл код-грабером, забрал какие-то ваши личные вещи, закрыл машину и ушел.
Код-грабер, як і радіовудку, можна придбати в інтернеті. Ціни різняться.
Стоимость код-грабера, она опять же варьируется, скажем, от 300 долларов до 1500 долларов. Стоимость код-грабера, она зависит от того, сколько всевозможных систем сигнализации зашито к нему в память. В код-грабере вы платите за прошивку. И чем больше туда прошито сигнализаций и новой сигнализации, тем дороже он стоит.
Щоб захистити свою машину, треба ледь не на кожну її частину встановлювати сигналізацію. Далі дізнаєтесь, як Максимова іномарка потрапила в зону АТО, а потім до церкви.
Після невдалої поїздки Максима у Дніпро фотографії його іномарки видалили з групи «Продаж краденого». Але хлопець все ж таки встиг зберегти кілька світлин та роздрукувати їх. На них непримітний житловий комплекс, яких сотні в Україні. Але для Максима то була єдина зачіпка. Хлопець почав обдзвонювати ріелторів з проханням упізнати місто та район. І з такою ж пропозицією він звернувся до друзів. І вже через 2 тижні йому відповіли з Харкова.
Невідомий розповів, що на фото один з віддалених у Харкові районів.
Роганский район в городе Харьков. Ну, окраина, в общем, как бы спальный район. Милиция не очень любит туда заезжать. Такое тихое, укромное место для ворованных машин.
Максим вирушив до Харкова, але пошуки нічого не дали. Біля будинків, які були на фотознімку, червоної іномарки ніколи не бачили. А ось біля місцевого торговельного центру знайшли.
Товарищ позвонил, который проживает в Харькове, и говорит, вот вижу машину, кожаный белый салон, люк, ну вся один в один, как твоя.
Цей товариш навіть устиг зробити кілька знімків, поки йому не зробив зауваження водій цієї машини, до якого вже за хвилину приєднався ще один чоловік.
Забрал, ну, ключи от машины и быстро сел и уехал с этого места.
І машину, і обох чоловіків біля неї зафіксували камери спостереження. Завдяки ним друзі Максима впізнали, хто їздить на його іномарці. Це рідні брати, обидва працівники поліції. На той момент обіймали посади слідчих. Тож Максим поспішив до них, і йому вдалося поспілкуватися з Артемом.
Я подошел к Артему и говорю, я приехал к тебе там, ну, по-нормальному, не шумлю, ничего, говорю, просто отдай мне машину, скажи, где адрес машины, я заберу ее, я уеду в этот же день в Киев, и я тебя вообще, ну, я тебя никогда больше не хочу видеть.
На що Артем відповів, що машина не його, брав він її на прокат у людини, чиє ім'я забув.
Где человек?
Ну, так давайте, я его говорю, попытаюсь с ним связаться и...
Пытайся связаться сейчас.
Хорошо. Ну,
Что тебе помочь, чтобы ты начал связываться с ним?
Мне надо съездить за блокнотом.
Пошли.
Пойдем.
Блокнотом?
Тут пройти, да, дома.
Ты часто телефонный блокнот записываешь?
Номер телефону знайомого, який начебто дав Артемові машину на прокат, так і не знайшли.
У народі давно існує негласна думка, що правоохоронці, так би мовити, криють викрадачів машин. Так вважають не просто звичайні люди. Про це говорить навіть колишній слідчий.
Одна из схем – это продай, да, терпили свой автомобиль. Очень простая схема. Угоняется автомобиль, выходят зачастую через правоохранительные органы, либо так же самое через следователя на потерпевшего, берут у него контакты и предлагают ему купить же свой же автомобиль вот, за определенную сумму. Роль следователя как сводника.
Винагорода слідчого варіює залежно від ролі в справі.
Если он просто как посредник, да, то он может получить там, пускай, 20-30%. Если же он добросовестный соучастник, который, в принципе, угонял этот автомобиль, а потом через посредника его продает, то он, ну, практически всю прибыль может получать.
Ще один варіант злочинної співпраці – заступництво.
Определенному сотруднику определенные лица в определенное время заносят просто какие-то материальные блага за то, чтобы он закрывал глаза на определенную деятельность.
Що б мав зробити слідчий Артем під час розмови з Максимом, якби на 100% був непричетний до криміналу?
Надати документи, які засвідчують підстави користування цим автомобілем. Якщо у нього дійсно автомобіль знаходився в оренді, мав бути якийсь договір, надати цей договір, надати осіб, у яких він взяв, ну, контакти, так, щоб можна було з'ясувати його причетність до належно оформлених договорів, чи взагалі є, чи нема. Як мені відомо так, то Артем не надав цих даних під час службового розслідування. І можемо лише казати про їх поведінку, яка дискредитує працівників поліції.
Після того, як слідчий Артем відмовив у поверненні іномарки, Максим здійняв галас. Уся Україна дізналася, що поліцейські з Харкова їздили на викраденій машині. Відразу ж відкрили кримінальне провадження за статтею 396, частиною 1 «Приховування злочину». Справу передали до Державного бюро розслідувань. У відділах, де працювали брати, почалися внутрішні перевірки. Артема та Віталія миттєво усунули з посад, а через кілька днів узагалі звільнили разом із керівником індустріального відділу поліції міста Харкова.
Их уволили для того, чтобы в первую очередь снять ответственность с руководства. Вот это своего рода обрубание концов. Способ обезопасить себя их руководство.
Ми сподівалися на офіційний коментар від поліцейських та слідчих ДБР, проте отримали дуже вичерпні відповіді.
По поводу Харькова очень просят следователи пока нас не упоминать даже. Просят пока вообще ничего не комментировать.
К сожалению, есть случаи, когда сотрудники полиции вместо того, чтобы бороться с определенным видом преступной деятельности, они как минимум ее покрывают либо возглавляют.
Далі дізнаєтесь, чи вважають себе Артем та Віталій причетними до злочину і в кого ще хотів поцупити машину один із цих правоохоронців. Ексклюзив гучної справи.
У цій історії розголос відіграв величезну роль. Наш наступний герой Руслан також уважно слідкував за перебігом подій із викраденням червоної іномарки. Чоловік дуже здивувався, коли побачив, що на Максимовій машині їздив той, хто колись поцупив і його авто.
3 роки тому харків'янин Руслан купив собі позашляховик. Юрист за фахом перевірив усі документи перед купівлею. Ніякої каверзи не було.
Она была проверена по всем базам, не угнана, не перебита, не какая-то там левая, правая, еще какая-то.
Протягом року Руслан спокійно їздив на машині, а у вересні 2018-го чоловіка зупинили працівники поліції.
Они представились, потребовали от меня документы. Причиной остановки они сказали о том, что я проехал на желтый сигнал светофора.
Поки патрульні перевіряли документи, під'їхала ще одна машина.
Из этого автомобиля вышли два молодых человека, подошли к нашему автомобилю, и сотрудник полиции подошли к этим молодым людям и начали о чем-то общаться.
Руслан спостерігав, а незнайомці в цивільному оглядали його джип. Потім заявили, що машина крадена.
Рассказал о том, что твой автомобиль был битый, ты его левым способом переделал, это у тебя левая машина. То есть либо мы сейчас решим этот вопрос, и ты определенную сумму какую-то платишь мне, либо же будут у тебя проблемы.
Руслан відмовився платити, і його машину забрали на штрафмайданчик. Знайомі автомеханіки потім натякали Руслану, що його машина найвірогідніше була замовлена.
Ты же понимаешь, что твой автомобиль заказан, и твоя ситуация заказная. Один из полицейских, когда ехал со мной в машине, уже сказал, что ты понимаешь, мы тебя уже 2 недели, скажем так, пасли, а у тебя машины там, там, там. У меня дошла информация о том, что начальнику ГАИ был звонок из СБУ о том, что данный автомобиль нужно максимально задержать или максимально найти причину для того, чтобы его забрать.
Упродовж 2 місяців машину і документи Руслана перевіряли, і тільки через суд він довів, що автомобіль справді належить йому. Ім'я того, хто вимагав у Руслана гроші за його ж машину, він дізнався лише через рік.
Был репортаж о том, что полицейский ездит на угнанном автомобиле. И один из полицейских, это Артем, это то лицо, которое предлагало мне решить вопрос с моим автомобилем.
У пошуках своєї машини Максим побував у двох великих містах України – Дніпрі та Харкові. Але ось раптовий дзвінок із Чернівців, і хлопець знову зібрався в дорогу. Цього разу у супроводі правоохоронців. Як машина опинилася на Західній Україні? І що у своє виправдання скажуть брати-слідчі, які їздили на поцупленій машині?
Юрій, так само як і Максим, завдяки червоній іномарці прославився на всю країну. Усі продавці на чернівецькому авторинку знали, що Юрій підшукує машину для своєї дружини. Тож тільки-но там з'явився новий екземпляр, йому відразу зателефонували.
Тут така ситуація, що є машина Mazda червоного кольору, якби срочна продажа. Це приблизно було у вересні.
Машина вразила Юрія. Білий шкіряний салон, люк, тоновані вікна. Іномарок такої комплектації в Україні небагато. І ціна приваблива.
Дуже терміново йому потрібні гроші. На сьогодні потрібно 6, взагалі не хотів 10.
Продавець запевнив, машина чиста. Один нюанс – зареєстрована начебто в Луганську.
Він сказав, що вона стоїть у Луганську на обліку. Я перевірив її по техпаспорту, звірили, все співпадало. Номер кузова, все повністю, власник, все співпадало.
Юрій заплатив за машину 6 тисяч доларів і одразу поїхав на ній до церкви.
Це була неділя, так? І ми ще встигли в церкві освятити автомобіль. І після цього, да, звичайно, що пішли в ресторан святкувати покупку.
4 тижні Юрієва дружина насолоджувалась новеньким авто, а потім сім'я побачила в новинах сюжет про свою машину.
Я не одразу зрозумів. Я на наступний день зателефонував до Максима, почав розпитувати, які ще є нюанси, що це його машина, там, наприклад, подряпини чи ще щось отак. І все співпало. Тоді йому сказав, що Максим, твоя машина у мене, приїжджай, забирай. Він сказав мені, що їде з другом, з працівниками міліції.
Юрій міг би вчинити по-різному – перепродати машину або їздити на ній далі, бо все ж таки виклав за неї 6 тисяч доларів та зробив інакше. А тепер разом з продавцем, який продав йому іномарку, намагається повернути свої гроші.
Я спілкувався з людиною, яка мені зателефонувала, що продається така машина. Він знає цього продавця, то я думаю, що питання з коштами буде вирішено.
Братів Віталія та Артема Юрій ніколи не бачив. А ми вийшли на одного з них. Зустріли саме Артема біля під'їзду звичайної дев'ятиповерхівки.
Я сейчас только буду бороться с тем, что мне будут предъявлять, и все, потому что я этого ничего не делал и рядом возле этого не стоял никогда, понимаете?
У нас уволили.
Обоих?
Брата вообще не зашел. Он даже не ездил на машине.
Та після гучного скандалу звільнили не лише братів слідчих, а й керівника індустріального відділу поліції в Харківській області. Нині екс-правоохоронець лікується.
Я еще в больнице, вы меня извините, как бы, но сегодня у меня, наверное, не получится. Я обратился как бы в суд с иском. Я буду продолжать как бы дальнейшее разбирательство по данному вопросу.
Проте Максим вважає, що брати слідчі та їхній керівник причетні до злочину. Втім, це треба ще довести. Столична поліція від коментарів поки що утримується.
Мне следственный отдел настрого запретил что-либо комментировать. Они считают, что там нечего комментировать.
Руслан вирішив підтримати Максима і написав заяву до прокуратури Харкова. В ній повідомив, що тепер вже колишній слідчий Артем рік тому вимагав в нього гроші.
Максимова машина знайшлася завдяки його титанічним зусиллям і допомозі небайдужих людей. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.